Сьогодні у випуску Львівавтодор розпадається. Працівники комунального підприємства не отримують зарплати уже третій місяць.
Львівавтодор мав би бути господарем львівських доріг. Натомість сьогодні через невиплату зарплат втрачає своїх провідних фахівців.
Дозвольте прибрати. Міська рада просить водіїв не паркуватися на хідниках. Це заважає забирати сніг із вулиць.
Водії снігоочисної техніки зізнаються, є деякі ділянки, особливо в центрі міста, які через припарковані авто неможливо прибрати ані вдень, ані вночі.
Зелені базари у місті розгорнули торгівлю новорічними ялинками.
Зелена красуня коштуватиме в середньому сто п'ятдесят гривень. Штучна ялинка такого ж самого розміру обійдеться вам вдвічі дорожче. Ще сто п'ятдесят гривень коштуватимуть ялинкові прикраси.
Вітаю в ефірі «Наш репортер». Новини п'ятниці двадцять першого грудня. Три місяці без зарплати. Із Львівавтодору через неоплату праці вже почали звільнятись люди. Гроші на платню фахівцям є, але вони застрягли у депутатській комісії. Допоки міські обранці не погоджують виплати, комунальне підприємство втрачає своїх фахівців.
Керівник проєктів Львівавтодору Вадим Штинь сьогодні вже пакує свої речі і покидає власне робоче місце. Більше тут не працює.
Взагалі-то дуже хотілося б тут працювати. Спочатку все почали, відновили роботу, яка, скажімо так, два роки стояла на одному місці. Була зібрана нова команда, почала працювати, але, на жаль, постійні затримки заробітної плати призводять до того, що люди вже починають звільнятися.
Звільняються і паркувальники, а це половина штату Львівавтодору. Кажуть, першого січня на роботу не вийдуть.
Нема за що платити комунальні послуги, кредити люди мають, а взагалі за що жити? Ну, вже позвільнялося половина, а остальні так само вважають за потрібне, певно, будуть звільнятися всі.
Йдуть і працівники, які відповідають за міжнародну співпрацю, зокрема з Європейським банком реконструкції та розвитку. Керівник підприємства каже, ситуація парадоксальна. Підприємство, яке обслуговує мільйонні кредити міста, не має грошей на зарплату.
Ми, Львівавтодор, я знову ж таки пояснюю, є місто, яке саме створене містом саме для виконання цієї програми співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Якщо ми не можемо профінансувати якісь такі дрібні речі, то відповідно в нас не, ну, нас не, не, тоді ми не зможемо і, будемо так казати, виконувати і більш завдання, які були складніші з фінансового плану.
Причина розпаду підприємства – процедура надходження грошей. Платіж повинна погодити інженерна депутатська комісія міської ради. Однак міські обранці сумніваються, чи є за що платити автодорівцям зарплату.
В цьому році ми не побачили жодного початку жодних робіт, хоча це планувалося. І відповідно комісія хотіла отримати додаткову інформацію щодо причин, щодо, скажімо, чим тоді займався штат.
У Львівавтодорі кажуть, масштабних робіт не проводили через Євро дві тисячі дванадцять, а всю інформацію вже надали. Натомість попереджають, якщо до початку наступного року не отримають грошей, не зможуть укласти угоди про ремонт доріг з Є Б Р Р, та й укладати їх буде нікому. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир, Наш репортер.
Хотів зігрітися і мало не загинув. У підвалі житлового будинку на вулиці Дорошенка виникла пожежа. Надзвичайники викликали мешканці, які відчули запах диму і забили на сполох. Рятувальники ж, коли прибули на місце і спустилися до пивниці, витягли звідти напівпритомного чоловіка. Як кажуть МНСники, врятований заледве тримався на ногах і був нетверезий. З'ясувалося, що погорілець безпритульний. А на нічліг у незачинених підвалах у центрі міста влаштовується не вперше. Потерпілому знайшли у задимлених приміщеннях загублені шапку та сумку і викликали швидку, але від госпіталізації він відмовився. На нього із лайкою накинувся майстер із ЖЕКу. Проте, як зазначили рятувальники, сам жеківець не подбав, аби підвал на його дільниці був чистим та замкненим.
Я тебе ще раз тут побачу, я тебе вб'ю. Ти поняв чи ні? Я тобі говорю. Більше мене тут в житті. Наша мені. Ти попробуй мені ти зразу на цвинтар там лягай і там вмирай.
Поміж тим, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, під час холодів на Львівщині від обморожень потерпіло двадцять п'ять людей. дев'ятнадцятеро із них потрапили до лікарні, одна людина померла. Водії заважають водіям. Шофери спецтехніки знову нарікають на автовласників, мовляв, їхні припарковані авто аби як. Перешкоджають їм якісно прибирати вулиці. Відтак у ратуші вже вкотре просять не загромаджувати дороги машинами.
Пан Роман вже понад двадцять п'ять років працює трактористом. Каже, влітку його Білорусь трудиться на ремонтах доріг, а в зимовий період на трактор чіпляють щітку з ковшом, і він перетворюється на бульдозер. Його ділянка – центр міста. Бідкається, щороку працювати все важче, бо машин стає дедалі більше, а вулички як були вузькими, такими і лишились.
Їдеш туди, воно тебе відпихає сюди. А справа стоїть машина, треба слідкувати, щоб ти ще не відіпхало тебе на машину. І зліва машина, і справа машина.
Відтак доводиться щодня вправлятись у водійській майстерності. Комунальники скаржаться, мертвих зон, куди їхня спецтехніка не має доступу, чимало. Тож обабіч доріг лежать снігові кучугури.
В центральній частині міста сплошно стоять машини. Скажімо, взяти Чайковську, Дудаєва, ті вулиці, там проспект Шевченка. Там М- Навіть немає де прогорнути, навіть зробити купку.
Нарікає на запаркованість центру і тітка Зіна. Автівки їй заважають чистити хідники.
Долбала мені жінка задом заїхала. Тільки вночі я виходжу десь коло дванадцятої години, то машини роз'їжджаються, я тоді долбаю. А так невозможно чистити сніг.
Натомість водії виправдовуються, заважають комунальникам ненавмисно, самі ж бо страждають через відсутність паркінгів.
Нехай е, якесь виділяють місце чи як там, щоб було де припаркувати. Вони тільки будують е, готелі і так далі. І так далі. В центр, в центр міста вони е, пхають ще ті забудови, а про паркування не будують. Куди їй? Куди їй?
То треба зробити, як за кордон є, парні, непарні дні, які по яких числах е, ставлять машини з одного боку, з другого боку, і все. Це треба тоді. А ті, що це просто треба завести такий графік.
Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер.
П'ять днів було потрібно надзвичайникам, дорожникам та обласній адміністрації, аби остаточно ліквідувати замети на київській трасі. Вчора спецтехніка розчистила рештки кучугур уздовж траси. У прямому ефірі ток-шоу «Відверта розмова» на телеканалі двадцять чотири представник Львівоблавтодору переконував, що ані шумовідбійні щити, ані дерева, висаджені вздовж автобану, від заметів би не врятували. А от в обласній адміністрації дійшли висновку: області бракує спецтехніки, тому у бюджеті наступного року голова адміністрації заклав гроші на купівлю двох шнекових роторів. У цей час грейдери та трактори розчищають дороги до сіл та хуторів, які розташовані обабіч відрізку Ожидів-Олесько.
За інформацією від голів районних державних адміністрацій Бродівської і Золочівської, де залишилися ще вчора були населені пункти, які були в певній мірі, ну, до них не, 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 не до кінця були розчищені під'їзди. На сьогодні під'їзди до населених пунктів е, розчищені, тобто під'їзди до населених пунктів забезпечені.
Електротранспорт потеплішає. У салонах трамваїв та тролейбусів увімкнули опалення. Система обігріву працює більш ніж у вісімдесяти відсотках рухомого складу. Вагони трамваїв опалюють майже всі, натомість частина тролейбусів і надалі їздить холодними через зношені системи обігріву.
У трамвайному депо залишилось лише три вагони без справного опалення. Утім, і їх незабаром полагодять. Увімкнути тепло комунальників змусила погода.
Зранку, коли водій приходить на випуск до нас, ми, звичайно, з ним спілкуємось, ми говоримо всі дані, що нам потрібно, що передає центральний диспетчер. Температура повітря така-то, включати опалення в салоні. Більше десяти градусів включати опалення.
Відтепер у більшості трамваїв буде набагато тепліше, ніж на вулиці. Водії наголошують, у їхньому транспорті зручніше, аніж у маршрутках.
Звичайно, коли опалюється салон трамвая, ну він же ж довгий, набагато більший від маршрутки.
Якби пасажири, звичайно, зайдуть що в теплий вагон, а що в холодний салон е, автобуса чи маршрутки, то набагато зручніше.
Якщо ви заходите в трамвай і є тепло, ну то таке добре, що коли воно є тепло, ніж воно має бути таке холодно.
У трамваях, що були куплені в Німеччині, система опалення працюватиме набагато краще, ніж у вітчизняних. Німці завжди проектують з розумом.
Опалення там не, не в панелях є, а під кріслами є так як е, калорифери з, з двигуном. І двигун просто тепло ганяє. І тому там тепліше, і воно, як кажуть, повітря концентрує.
Робота систем підігріву призведе до додаткових витрат електроенергії, а це при скупому бюджеті Львівелектротрансу зовсім кепсько. Але комунальники вимушені робити усе задля комфорту пасажирів.
Біля двадцяти-тридцяти відсотків воно за собою тягне в зимовий період, коли якщо ми платимо шістсот-сімсот тисяч, раніше платили за електроенергію, то в зимовий період, мається, якщо в літній, то в зимовий, то воно виростає до дев'ятисот, до, практично до мільйона.
Якщо ж пасажири побачать, що у салонах трамваїв або тролейбусів не працює обігрів, їм радять повідомляти про це диспетчерські служби електротрансу. Можливо, це халатність водія. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
Презумпція згоди – явище, яке невдовзі з'явиться в Україні. Про це йдеться у законопроекті, який подало до парламенту Міністерство охорони здоров'я. Відповідно до нього, кожна людина, яка за життя не зробила офіційної відмови, вважатиметься потенційним донором для пересадки органів після смерті. Втім, фахівці ще не впевнені, чи вступить у дію цей закон в Україні. Зараз ведуть бурхливі обговорення етичності такого явища. До прикладу, церква не проти пересадки органів від неживих донорів, втім агітувати за це також не збирається. В Україні є сім центрів, які можуть робити трансплантацію, але фактично цим займаються лише три. І то там проводять пересадки органів лише від рідних донорів. Якщо законопроект пройде обговорення, його прийме Верховна Рада, то щороку можна буде врятувати кілька тисяч українців, вважають лікарі.
Ну, приблизний розрахунок, знову ж таки, для меж нашої держави, є така цифра двадцять п'ять посмертних донорів на мільйон населення. Це є цифри, виведені в середньому з того, що відбувається в трансплантології світовій. В перерахунку на Україну це є тисяча двісті мультиорганних заборів. Кожен мультиорганний забір – це є дві нирки, це є печінка, серце, підшлункова залоза. Тобто це є потенційно шість тисяч операцій з трансплантації.
Продаж новорічних ялинок стартував. У Львові у двадцяти чотирьох місцях можна легально придбати зелені деревця. Живі хвойні коштують від ста двадцяти гривень, за штучну доведеться заплатити удвічі дорожче.
Пан Володимир продає ялинки вже другий день. Попит ще невеликий, найбільший зазвичай напередодні Нового року та перед Різдвом. Ялинки привіз із лісництва на Франківщині.
Не менше ялиночки, скажімо так, від ста двадцяти гривень, сто п'ятдесят і двісті. Вже от на садочки хтось бере, на церкву, то так вже вибирають такі більші, пишніші. То так, ціна двісті п'ятдесят може доходити.
Ялицю будемо купувати, щоб пахло,
А штучну?
А не хочемо.
Чому?
Ну, ми кожен рік купуємо тільки що настоящі ялинки.
Штучні ялинки такого ж самого розміру, як живі, коштують вдвічі та навіть втричі дорожче.
На штучні ялинки попит є. Ну, не очень, але є. двісті гривень до вісімсот. Середня ціна.
Штучні ялинки стають щораз популярнішими, втім, львів'яни не відмовляються і від традиційних зелених красунь.
Дома штучну ставимо. Не це, а в офіс купляємо живу.
Я би купляла ялинку не штучну.
Чому?
Тому що я не люблю штучні ялини, я люблю природні. Ну, іноді буває, що ми купляємо штучні.
Тому що пахне, тому що вона, діти люблять під нею бавитися, лягати під неї. От тому і будемо.
А ціни вас не лякають?
Ну, є трошки так, ну, але все одно, що штучна, що жива, то є, напевно, трошки різниця.
Цьогоріч чимало місця на ринках займають ялинкові композиції зграбні, невеличкі і коштують недорого. Знайти їх можна уже на Галицькому базарі. Тут торгують композиціями із ялиці та смереки, коштують від п'ятнадцяти до двохсот гривень.
Ну, двадцять гривень, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят.
За прикраси на ялинку до двох метрів доведеться викласти ще понад сто гривень. На базарі українські прикраси ручної роботи та дешеві пластикові китайські іграшки.
На таку невеличку ялиночку, я думаю, що гривень сто двадцять е, будуть коштувати іграшки. Але ціна є різна, від трьох-чотирьох гривень і найбільше двадцять, така кулька на ялиночку. Так що е, покупці з різними своїми фінансовими можливостями можуть тут придбати товар у нас.
Найвищу ціну – двісті гривень – треба заплатити за цю найбільшу плетену красуню. Та деякі львів'яни задивляються лише на дідух.
Дідо так навчив мене, батько навчив. Я так завжди до тої звички, так внука навчив.
Коштує символ Різдва сто гривень. Така ціна за день роботи.
Коса плететься, от знаєте що, тут є пшениця, овес, льон. Можна і ячмінь давати, хто як то.
Однак найбільший попит на дідухи, кажуть продавці, буде перед Різдвом. Ольга Зеліско, Христина Шевченко, Олексій Шелковий, Олександр Бригадир, наш репортер.
Добра крамничка запрацювала на різдвяному ярмарку. Там продають унікальні речі, створені власноруч. Їх робили у молодіжних церковних спільнотах та громадських організаціях, а також діти з обмеженими можливостями. Для прикладу, це хендмейд, коралі та кульчики, етнічні жіночі прикраси. Речі, які можна придбати у добрій крамничці, різноманітні. Тут є і свічки з Унівського монастиря у вигляді ангеликів чи шопок, християнська та дитяча література, новорічні та різдвяні іграшки. Також можна поласувати солодкими дарунками і лише тут придбати чай із Закарпаття.
Крамничка добра працює щодня. Потрібно приходити до сімдесят дев'ятої хатинки на різдвяному ярмарку. У добрій крамничці проводять майстер-класи, виготовляють об'ємну листівку та листівку з витинанкою. Тут також читають казки та малюють. Серед покупців найбільший попит на святкові різдвяні листівки. Частину з них створили неповносправні діти.
Ціллю є те, щоб показати, що в місті і в церкві робиться дуже-дуже багато добра. І тими людьми, які, здається, деколи інколи вже все, ну, наприклад, неповносправна особа. Здається, ну що вона вже може? А вона може надзвичайно багато. Достатньо їй довірити.
Я хочу, щоб запропонувати вам і запропонувати вашим друзям підійти в крамничку, купити новорічну різдвяну іграшку, яка зроблена руками діток, які не завжди є здоровими, і повісити її в себе на ялинку.
Аутизм не вирок. У галереї «Коралі» виставка трьох чоловіків, яких вразила ця недуга. Однак вони борються і зі своєю самоізоляцією від навколишнього світу мистецтвом. Це Ігор Ложовський, Роман Волошин та Устим Кирчів. Саме творчість, певні фахівці, допоможе їм підготуватись до реального життя та, можливо, майбутньої роботи. За даними медиків, лише у Львові дітей, які хворіють на аутизм, сто. Однак це лише ті, чиї батьки звернулись по допомогу. Адже, кажуть, недугу в Україні важко діагностувати. Якщо у річному віці маля не повторює за мамою певних рухів або ж не дивиться в очі, варто задуматись.
Завдяки власне цьому малюнку, завдяки живопису, вони робляться більш соціальними. І це один, одна з мов контакту, один з моментів контакту з навколишнім світом.
Дивіться нас також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт, а мені час прощатись. На все добре, щасти вам. Відчути дух справжнього українського Різдва можна лише у Львові. У місті вже чекають рекордної кількості туристів.
Є е, колорит, національні традиції і є людяність.
Коли вишивкою цікавиться уся родина, у музеї Соломії Крушельницької роботи Ольги та Уляни Дзиндрів.
Поки розучувалися партії там басів, альтів, то я витягала вишивку і вишивала. То Борис Кокотайло на мене: «Дзиндра, ви знову з голкою?»
Регбісти не бояться голок. «Сокіл» всією командою здав донорську кров для дітей.
Та які голки? Граємо в регбі і немає ні до чого страху.
Хочете відчути дух справжнього українського Різдва? Зустріньте його тут, у Львові. Заради чого варто їхати на різдвяні свята саме до нашого міста, знають і львів'яни, і гості.
Навіть заради цієї вулички. Дуже все гарно оформлено. У нас, на жаль, такого немає. І у вас, як на мене, ялинка навіть симпатичніша, ніж у нашому місті.
Я закоханий в свій Львів.
Я думаю, хай, хай інші його покохають, полюблять.
Є е, колорит, національні традиції і є людяність.
Газета «День» навіть присвятила львівському Різдву глянцевий додаток. Розповідають, і що побачити, і що скуштувати, і де побувати. У мерії вже чекають рекордної кількості гостей – до вісімдесяти тисяч на саме Різдво та майже двісті тисяч впродовж усього святкового циклу.
Вже зараз фактично дуже важко забронювати собі місце на Різдвяні свята у Львові. Так само, як за нашу інформацію, дуже важко саме дістатися зараз сюди, тому що, наприклад, залізничні квитки були викуплені ще десь за місяць до початку Різдвяних свят. Ну, тобто це показує великий попит на цей напрямок саме в цей період.
У цьому хостелі на Різдво вже майже все забронювали. Залишилось лише кілька номерів.
В нас все Різдво вже зайнято два дні, шосте і сьоме число. І вже давно забронювали групи дітей, школярів, різні групи туристів інших, і сім'ї по-різному. От, на два дні приїжджають на шосте число і сьоме. Два дні в нас буде. В основному з, це є Ужгород, це є Київ, це є схід нашої країни.
Дивуватимуть гостей цікавою програмою. На святвечір ставитимуть дідуха. А вже з сьомого січня і традиційне свято Пампуха, і фестивалі «Різдвяна коляда» та «Спалах різдвяної зірки».
З шостого по дев'яте січня буде представлена яскрава феєрія, яскраве театралізоване дійство від театру «Воскресіння», яке буде проводитись в дворику ратуші. Вистава називається «Як ангели спускаються з небес». Грубо кажучи, ангели будуть спускатися з ратуші, на низ буде яскраве театралізоване дійство.
Буде не лише цікаво, а й смачно, додають ресторатори. Вже готуються здивувати гостей фірмовими стравами. Не забудуть і про галицький різдвяний колорит.
В меню наших ресторанів присутні елементи галицької кухні, яка сама по собі є, в принципі, святковою. Очевидно, не обійдеться без куті, не обійдеться без інших пісних страв.
Кутею усіх гостей пригощатимуть і на львівському ярмарку, а ще тут влаштують традиційний вертеп. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий брендовий бутік розумних вазонів «Лечуза».
Ця скриня то була зроблена з кедри, і тато зробив. Тато її вирізьбив мамі на ювілей. Отут є знак буква Д, Дзиндра, Ольга і тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік.
Тоді у пані Олі, покійної дружини знаного львівського скульптора Євгена Дзиндри, була перша персональна виставка вишивки у музеї етнографії. А тепер в цій скрині вже донька Ульяна зберігає мамині та власні доробки.
То я вишивала, правда, я на нього потратила два роки, заки я його вишила. І мамині серветки, мамині е, речі.
Ось. То мамині, то низинка, бо різні стіби. То є настил, а то є також низинка.
Саме від мами пані Уляна перебрала любов до рукоділля.
Я ходила до школи, то був п'ятдесят третій, четвертий рік, і е, при газовій лямпі я писала уроки, а мама за той час гачкувала зірочки. І мені все казала: Ляню, догори на долину, прописи особливо. І вона тих тисячу зірочок наробила, то теж верето на два ліжка.
Донька захопилася хрестиком у шістнадцять і навіть коли ходила на хор до музичного училища, тягнула нитку голкою.
Поки розучувалися партії там басів, альтів, то я витягала вишивку і вишивала. То Борис Кокотайло на, на мене: Дзиндра, ви знову з голкою, тільки когось не вколіть.
Тепер одні і ті ж взори з'являються на різних роботах, однак вони оформлені по-різному. На кожному інша товщина нитки відповідно до полотна, інший колір. А розробляє це сестра пані Уляни.
Ми вишили, мама вишила ту серветку на обрус, а потім ми її переробили, власне, цей взір на рушник, який мама назвала «Світає край неба палає». І ще є одна серветка в тому дусі, тільки також трошки розкидані кольори, легенько, так.
Цей процес підбору назвали в сім'ї Дзиндрів «тема з варіаціями». Участь в обговореннях на так званій художній раді брали навіть чоловіки, а зятя, пані Оля, хоча й ненадовго, спонукала взятися за голку.
І каже, знаєш що, я тобі звар... при- при- приготую обід, а ти мені того спори. Ну і, а він такий прецизійний був, і так легенько, щоб нитку зберегти, поров там, де помилка була. Через якийсь час він якось раптом сказав, каже, та я б, напевно, сам міг вишивати. І ми вхопилися за то слово, і йому підсунули кілька взорів, він дві подушки вишив.
Ці подушки на сьогоднішній виставці у музеї Соломії Крушельницької серед сорочок, серветок та скатертин Ольги і Уляни Дзиндрів. А ще ця сім'я щойно подарувала музею проект надгробка нашої оперної діви, який ще у сімдесятих на конкурс зробив голова цієї родини Євген Дзиндра.
Порадилися вдома і вирішили, що все-таки краще, щоб цей проект був на своєму місці.
Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Лечуза – німецькі вазони з унікальною гідросистемою, яка дозволяє залишати рослини без поливу до трьох місяців. З нагоди відкриття знижка десять відсотків на весь асортимент, подарунки кожному покупцю. Лечуза – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Молодість проти досвіду. Саме таке протистояння очікує на глядачів фіналу новорічного Кубка Львова з водного поло. Юнацька команда «Динамо» зустрінеться з ветеранами цього клубу. Це уже п'ятнадцятий розіграш традиційного святкового турніру. У цьогорічних півфіналах «Динамо Ю вісімнадцять» з рахунком одинадцять сім перемогло одноклубників, яким за тридцять п'ять. Іншу путівку до вирішального поєдинку динамівці за сорок п'ять вибороли, перемігши команду Львівської політехніки десять шість. Бронзовий та золотий фінали відбудуться двадцять шостого грудня. Серце не менше, ніж біцепс. Регбійна команда «Сокіл» майже у повному складі здала донорську кров. Поза цим процесом залишились лише ті, кому ще немає вісімнадцяти, та спортсмени, які впродовж року лягали на операційний стіл.
Великі у всіх значеннях цього слова люди. Кожен член львівського регбійного клубу «Сокіл» здав по чотириста п'ятдесят мілілітрів донорської крові.
Лікарі Чорнобильської обласної лікарні неодноразово ставали у нагоді соколятам у разі травм. Тому спортсмени вирішили віддячити медикам. Минулого року щільний графік завадив регбістам, тому традицію започаткували саме зараз.
Думаю, що нас підтримують всі львівські команди, маю на увазі команди ігрових видів спорту, тому що я думаю, що такі акції вони тільки згуртовують колектив. І надіюся, що регбісти всіх українських клубів відгукнуться, і це буде така добра традиція ділитися своєю части-, част-, част-, частиною свого здоров'я.
Регбісти – люди відчайдушні, тому маленька голка нікого не налякала.
Та які голки? Граємо в регбі і немає ні до чого страху.
Проте Романа Кутного усе ж спіткала маленька неприємність.
Взагалі нормально було, але коли вже витягували голку і знімали жгут, то трошки голова закрутилася, кров прилинула в голову.
Серед соколят є уже досвідчені донори.
Здаю вже другий раз кров. Перший раз здавав для друга, а зараз даю по просьбі тренера. Ніхто з команди вже не відмовився, всі погодились прийти. Здаємо, все нормально.
Спортсмени тішаться від того, що можуть дати людям щось навіть більше, ніж радість від перемоги.
Хто не хотів, але це добре діло, яке ми повинні були зробити. Я думаю, що так потрібно поступати буде і надалі.
Одним пострілом соколята убили одразу трьох зайців, допомогли дітям, очистили власний організм та ще більше згуртувалися як команда. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Наш спорт.
І в сніг, і у холод любителі спорту завжди на висоті у прямому і переносному значенні. Вікенд обіцяє потішити фанів екстремального біатлону, триватиме у напрузі ігра чемпіонів України з міні-футболу. Що, де і коли? Дивіться далі у рубриці.
Підкорювачі гір. Упродовж вихідних триватиме відкритий чемпіонат України та чемпіонат України серед юніорів та юніорок з біатлону. Любителі засніжених гір змагатимуться у Тисовці Сколівського району з десятої ранку. У ці ж дні зустрінуться волейбольні лідери. На майданчику в іграх вищої ліги зійдуться львівський «Барком» та найсильніша команда Дніпропетровська. Розпочнеться поєдинок у суботу о сімнадцятій годині, а у неділю об одинадцятій нуль нуль на вулиці Щирецькій. Ще одні професіонали зійдуться у двобої. Чемпіони України із мініфутболу на двобій викликають колег із Луганська. Футзальна енергія на майданчик вийде разом із командою ел те ка. Розпочнеться гра о тринадцятій нуль нуль на вулиці Керченській, вісім. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Такі справи, побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень п'ятдесят вісім копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок.
Хороші погодні умови не гарантуємо, але гарантуємо хороші ціни. У сімейній аптеці сезон привабливих пропозицій. Купуйте сьогодні від вісімдесяти п'яти гривень та отримуйте знижку десять відсотків на наступну покупку. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На суботу, двадцять друге грудня, синоптики прогнозують сильну хмарність. Температура повітря вдень одинадцять градусів морозу, вночі тринадцять градусів нижче нуля. Вітер північний два метри на секунду. Святкові місяці від «Екодім» з першого грудня по тридцять перше січня удвічі більше квартир зі знижкою до чотирьох відсотків. «Екодім» – справді якісне житло за доступними цінами. двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль дабл ю дабл ю дабл ю крапка екодім крапка ком.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».